Отож, на лівобережжі Херсонщини, як повідомили в Інституті вивчення війни, ЗСУ продовжують зберігати позиції на лівому березі Дніпра. Для того, аби українська армія могла далі просуватися вперед, потрібна велика кількість озброєнь, техніки та боєприпасів. Масштабне перекидання можна організувати тільки через понтонно-мостову переправу. Адже де-факто Україна не має можливості використовувати стаціонарні споруди, бо ворог їх зруйнував. Усі чотири мости через Дніпро в цій частині знищені. Це Антонівський залізничний та автомобільний мости і переправа біля дамби в Новій Каховці. Для того, аби зробити понтонні мости, потрібне спеціальне обладнання, але не менш складне завдання – обезпечити переправу від ворожої авіації та артилерії. Поки це важко реалізувати через тотальну перевагу Росії в авіації, як вихід – нарощування мережі систем ППО, щоб відсунути ворога подалі від Дніпра. Окрім цього, якісно захистити наші понтонні переправи зможуть винищувачі F-16, які відганятимуть бомбардувальники ворога, що скидають потужні керовані авіаційні бомби. Так вважає майор запасу Олексій Гетьман. За його словами, ці каби дуже ефективні для руйнування захисних споруд. І літаки окупантів запускають їх з відстані в 40 кілометрів, тому якісно розширитись на плацдармі допоможуть саме F-16, які можуть помітити бомбардувальник росіян за 130 кілометрів і вдарити по ньому ракетою. Ці бомби завдають поки що тільки психологічного тиску, адже українські підрозділи постійно переміщуються, щоб не стати ціллю. Проте вибухають такі заряди дуже гучно і здатні психологічно тиснути навіть на досвідчених бійців. У нас теж є щось подібне, але не в такій кількості, тому ЗСУ воліють використовувати більш точно, але не менш потужну далекобійну артилерію. За словами Олексія Гетьмана, ЗСУ намагається відтіснити САУ ворога, щоб вони не мали змоги обстрілювати Херсон і ті захисні споруди, які планують розмістити на плацдармі. Він зазначає, що це все ще підготовка, а не повноцінний плацдарм, тому не треба перебувати в стані перегрітих очікувань. Експерт акцентує, що зараз українським силам на цій ділянці протистоїть так зване угруповання Дніпро, що складається з десантників. Як відомо, це сили прориву і швидких наступальних дій, тож вони всіма силами намагаються витіснити ЗСУ на правий берег і не дати розширити плацдарм, але попри всі атаки, поки що агресору це не вдається. На думку військового оглядача Владислава Селезньова, те, як далі тут розвиватиметься ситуація, залежатиме від того, чи має українська армія достатню кількість ресурсів, щоб просуватися вперед. Однозначної відповіді наразі немає, але є ключовий момент. По фронту в 60 кілометрів плацдарм тримають українські морпіхи, і ворог змушений рефлексувати, перекидаючи сюди додаткові підрозділи. Безперечно, на даний момент успіхи саме тактичні, при цьому варто звернути увагу на деталі. Відстань від Дніпра до кримських перешийків, зокрема до району Каланчака та Чаплинки, близько 80 кілометрів. І за весь час окупації росіяни не створили там потужної мережі інженерних, фортифікаційних та захисних споруд. На підході до перешийків щось будують, але загалом на півдні Херсонської області їх майже немає. За словами Селезньова, окупанти були впевнені, що українська армія не зможе форсувати Дніпро. Однак ми бачимо, що ситуація змінюється, і це чудова можливість для сил оборони. Хоча трансформувати цю можливість у визволення територій можна лише за наявності необхідних ресурсів.
Якщо уявити, що українська армія зможе рухатися уперед трасою Е-97 у напрямку Кримських перешийків, то угруповання ворожих військ у західній частині півдня Херсонської області може опинитися в оточенні. Це національний парк Білобережжя, Кінбурнська коса та найближчі райони. Звідти ворог досі намагається бити по Очакову та населених пунктах на протилежному березі Дніпробузького лиману. Відповідно, якщо ми зможемо просунутись до Кримських перешийків, звідти ворогу доведеться забиратися, щоб не потрапити в оточення. Тобто окупанти можуть опинитися в досить непростій ситуації, а якщо українські сили рушать далі, то росіянам треба буде швидко тікати з району залізничного порту, Лазурного та Скадовська до окупованого Криму. Як повідомляв керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко, глобальна мета українських сил оборони на лівому березі Херсонщини – це захід в тил російських окупаційних військ, щоб далі рухатися на Крим. Однак важливо розуміти, що є і поточні бойові дії, тобто важливо закріпитися і в подальшому перекидати техніку і забезпечити її вогневе прикриття. Це теж важливо для того, щоб можна було діяти в подальшому нашим підрозділам і продовжувати ці наступальні дії. Щодо реакції російської окупаційної армії на успішні дії ЗСУ на лівобережжі Херсонщини, то ворог намагатиметься протидіяти, хоча вже відчутно програє в контрбатарейній боротьбі українським артилеристам. Водночас, на думку експерта, не можна виключати варіант відходу окупантів з певних територій лівобережжя. Російське командування назве це перегрупованням з метою виходу на краще захищені рубежі і залишенням окремих районів та міст на лівобережжі. Росіяни готувалися до різних сценаріїв. Вони не очікували, що сили оборони підуть таким наступом. Вони думали, що це будуть рейди, як було до цього, що вони будуть в принципі відбиватися і їм особливо нічого не загрожує. І багато в чому прогавили момент висадки і бойової роботи наших підрозділів. І таким чином виявилося, що на сьогоднішній день певні рубежі їм стає все важче утримувати. Зокрема, на цій ділянці фронту снайпери сил спеціальних операцій прицільно знищили російських окупантів. Про це написали у телеграм-каналі спецпризначенців. На кадрах можна побачити, як снайпери 73-го морського центру ССО влучно знищили трьох російських загарбників, які навіть і не підозрювали, що за ним спостерігають наші снайпери. Однак, як можемо побачити, три постріла, три знищені цілі.